Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу помалювати з вами дуже простий, дуже красивий і, як на мене, декілька символічний пейзаж весняний. Використовую два пензлика і три кольори – білий, чорний і рожевий. Папір звичайний для креслення, половинка А4, ви можете брати більший формат. Просто пофарбуємо верхівку листа, незважаючи на те, що він і так білий, ви можете одразу посередині нашурхати доріжку. Тепер я беру окремо білий з манюсінькою непомітною краплинкою чорного кольору, отримую ніжно, ніжно, ніжно сірий відтінок. Ось так. Одну сторону і ось о, рожевий так і прагне втиснутись в мою картину, я зрозуміла. Сприйму це як знак. Сірий колір з одного боку і з іншого такі дві кривенькі гори, будь ласка, намалюйте, і донизу розтираємо. Можливо, з білилами, що тут були, можливо, так сірим кольором зафарбовуємо. Нам потрібні дуже бліді, дальні, силуетні гори. Одразу намалюємо берег. Тут вузенька річечка, але поступово ми будемо розширятися на низ картинки. Я так старалася зробити блідий, що аж занадто. Все ж таки контури мають бути такими зрозумілими. А всередині гора може залишитись більш світлою, наприклад. Цей же відтінок ще білого і трошки більше чорного. Ми робимо сірий колір, вже більш темний і впевнений, але все одно він доволі світлий. Не спішіть затемнювати, все це діло ми ще встигнемо зробити. Наступний ярус гори, на ту заходимо новою, вже більш темною. Я так обережно беру чорну, що навіть можна трохи більше. Отак, ще одна гора. Бажано, щоб вони відрізнялися. Ця була, наприклад, якась не схожа на попередній ярус. Верхівка гори, а тепер її берег горизонтальними. Всередині гору зафарбували мазково, грубо і достатньою кількістю фарби. Можна не в одному якомусь напрямку, є такий мазочок плутаний, називається, ну, в мене він називається хрестиком. Ось так, ось так, ось так. А потім він починає бігати і виходять заплутані гори. Ну і тепер останній сірий, але він вже буде такий графітний сірий, знаєте, я полюбляю цей колір. Він не чорний, але достатньо темний. І ще один ярус гір. Теж би бажано його трошки змінити, так? Бо ці майже ідентичні профілі, такі носи, а цей зроблю інакшим. І цей зроблю інакшим, наприклад, нижчим, так, щоб воно все відрізнялось. Ця гора буде в мене найближча, можливо, через те вона чорніша, бачите, ось так, особливо під низ. А оця трохи далі від мене, повертаюсь до того більш світлого, верхівка гори і теж її бочинку, будь ласочка, оформіть.
Саме берег, там, де вона вже перетворюється на берег ріки. Візьмемо якийсь середній, в мене є округлий, чорним кольором з водичкою, обов'язково для комфорту, тому що будемо робити тонкі деталі, а їх важко робити густою фарбою. Перевертаємо. Ми намалюємо, ну що це може бути? Звісно, якась сакура, теж крива, як ті гори. Знизу до сюди, до верху. Але обов'язкова умова у кожного дерева. Зверху воно, ну в даному випадку зверху, так, знизу воно більш товстий стовбур має, в мене от зливається воно потрошечку з цією сірою скелею. А наверх, звісно, от сюди на низ в даному випадку тонші гілочки, ось такі кривенькі робіть. Прямо так крутіть, але не щоб вони були, знаєте, як верба, отакі покручені, як кудряшка волосяні, а саме ламані, ламані. Може, хто колись бавився нейрографікою, то от нещодавно мені трапило відео, я дивилась про нейрографіку, як там треба робити оці повороти, щоб вони не повторювались, так? Лінія, щоб не повторювалась. Коротше, в кожного вийде якась своя, але бажано гілочку ось в цей бік протягніть. Якщо у вас не надто виходять тонкі лінії, не вагайтесь, то зараз буде все у квітах, але якщо вони у вас виходять, то круто робіть їх ось такими ламаними, різними. І на якихось місцях зломів додавайте ще гілочку, ще гілочку, ще. Ну і, звісно, кожна тоненька гілочка ще тоньша, а потім ще тоньша, а потім ще, і ще, і ще, і ще. І я думаю, нам цього достатньо. Перевертаємо, дивимося, що у нас вийшло. Ну, вже доволі такий песимістичний, а може просто спокійний пейзаж. Повернемось до чогось білого або сірого, цим же пензликом я його не мила, і просто по краю свого дерева, яке я зробила, додам ну, якийсь відтіночок, так? Щось може на ньому світитись, підсвічуватись сонечком, підкреслити його кору по краю. Мию. Ріку можна не чіпати, до речі, а можна зачепити зовсім ніжним-ніжним сірим, тобто білим на якийсь сірий відтінок потрапить, і горизонтальні полоси зробити. Але бачите, це майже непомітний сірий. І полоски мають бути такі самі, як низ вашої картини, паралельні низу вашої картини. Це дуже важливо. У мене нарешті знову з'явились учні, хотіла сказати, живі учні. Сьогодні слово «живі» має іншу актуалізацію, але не онлайн, що я маю на увазі, а офлайн, живі зустрічі, і це прекрасно. І тому для вас я можу робити, мені здається, теж більш такі зрозумілі відео, тому що я знаю, про що вам треба нагадати. Бо іноді, коли річку малюєш, так і хочеться отак якось покрутитися разом з нею, але ні, хвилі мають в даному випадку бути паралельні низу нашої картини. Я до середини ріки доходжу, ось тут ще зрозумілі хвилі, а тут вже просто якась незрозуміла бліда, бліда, бліда сірість. І коли ми маємо такий дещо песимістичний пейзаж, приходить весна і каже: баста, давай все заляпаємо рожевим. Ви можете взяти такий пензлик, можете якусь щетинку, якщо хочете. Якщо маєте, так, і просто отак от натьопувати суху фарбу. Це буде гарно, до речі, виходити. Я просто не знаю, чи у всіх є такі щетинки. Якщо немає, о, я вже взяла і хочу нею це робити. Прямо перпендикулярно. Вони дуже недорогі, просто не завжди вони є. Якщо у вас немає такого пензлика, але ви маєте якийсь непотрібний, круглий, старий, можете його обрізати, розпушити, він теж буде такий, знаєте, отак вам нашльопувати якісь цікаві речі. У мене нема старого, щоб вам показати, як це робиться. <laughs> Хоча зазвичай багато, чи то я їх встигла повикидати. Ну, зроблю я оцією щетинкою. Густо набираю акрилову рожеву фарбою. Хто не знав, це відтінок чарівний рожевий, називається маджента. Якщо ви хочете щось рожеве до весняних картин, всім рекомендую поштучно купити саме такий відтінок. Не обов'язково брати набори фарб. Ще краще брати поштучні відтінки, які вам подобаються, які вам потрібні. Білил, наприклад, брати в 2-3 рази більше, так? А в наборах це так на декілька разів, якщо в нашому ритмі малювати. Тому я наборами дуже рідко користуюсь. Зазвичай мені їх просто дарували чи дарують, і тільки тут я, так? Гарні ось такі вигини вашої сакури, звісно, залишаємо. Водичка в нас не потрапляє. Густо і легко наносимо, обов'язково, щоб були пробіли. Якісь хмаринки, наче нанизуємо на шпажку, так, на шашличок, на наші гілочки. І переважно зверху це робимо. Верх картини буде безпросвітно рожевим. Спочатку основний такий шмяк, так, з нього розносимо фарбу в різні боки і спускаємось нижче. Щось одразу рожеве ви можете нанести під ваше дерево, ось тут вкрити його кору. Можливо, щось змішається з чорним, і ви отримаєте якраз таку тіньову рожеву, рожевий колір тіньовий. Чудово! Трошечки вкрийте цю темряву темнесеньким рожевим. Легенько і перпендикулярно. До речі, якщо у вас немає ні того, ні другого пензлика, а є ватні палички, буде інший ефект, але теж можливо робити ще й ними. Після цього ви все прибрали. Хочете, можете витерти пензлик, але не мийте, нам не потрібна зайва вода. Наберемо білу з краєчку, так? І білим давайте, що ми будемо робити? Поверх рожевого.
Наносити ще й білі плямки в очікуванні, що білий змішається з рожевим. Або ми можемо і того, і іншого кольору взяти на один пензлик. Чи ватні палички, чи якийсь спонжик, чи все, що ви візьмете, чи шматочок губки, якщо у вас більший об'єм. І робите ось такі шмяк-шмяк-шмяк доволі великою кількістю фарби, але локально. Тут хмарка з відривними якимось отакими. Тут хмарка, і щось від неї наче відривається, як окреме листячко, так, щоб були прозорості в ваших хмарках. Прекрасно, коли у вас змішується рожевий і білий, прекрасно, коли залишається лише рожевий, чудово, коли якісь окремо білі плямки є, і отакий мікс рожево-білих <laughs> відтінків покриває ваше дерево. Зовсім трошечки можна на низ додати підсвітлених листочків. Залишки розбавлю з водичкою. І або ви ось так робите, щоб не бруднити палець, або, якщо не виходить, то ось так. Зубна щітка або щетинка. Я зроблю ляпи на свій сірий фон, такі рожеві, прекрасні ляпи. Якщо вони більш темні, то вони на світлому і гарно вийде, так? А якщо ви хочете, щоб вони були як якісь зірочки сяяли, то дуже світлий-світлий рожевий робите, от, наприклад, ось тут на темному фоні, на якихось темних горах. Вони чудово займуть собою простір. Весняне шампанське. Скоро мій білий горщик буде всіх кольорів. Разом з листям на вазоні. На цьому все, друзі. Дякую вам за увагу, за сумісне малювання. Присилайте, будь ласка, ваші роботи. Є посилання і будуть під цим відео, під іншими. Давайте малювати разом. Це актуально в усі часи. Ну, майже в усі. До зустрічі, па-па!